Ну що, це ArmaReforger. Ми на сервері Conflict in Europe, проти нас грають справжні зетники, і сьогодні ми будемо палити їхні пердаки. Поїхали! Є поранення, але, в принципі, нічого серйозного. Треба перезарядитися, бо в будь-який момент може над'їхати техніка ворога. Ну і ось, будь ласка, такі красиві види я знімаю тільки для вас. Буду дуже вдячний, якщо поставите цьому відео лайк, напишете коментар. Це насправді дуже допомагає просувати відео в Ютубі, а для мене це стимул робити більш якісніший контент. Машина горить вже достатньо довго, треба зараз трошки відійти, тому що має бути вибух, щоб нас не зачепило осколками. Зараз підійду, огляну, що там в того воділа із собою є. Може є щось корисне. О, є РПГ, значить мають бути кабачки. Так, а що в рюкзаку? Так, дійсно, 5 кабачків, супер. У мене якраз закінчувалося. Так, зараз ще вернемось, подивимося документи цього пасажира. Ось, будь ласка, Олег Федоров, позивний Компас, народження Ленінград, Російська фекаляція і так далі. Добре, це ми заберемо з собою. Готуємось, тому що чути їде ворожа техніка. По звуках це танк. Зорового контакту наразі немає. Тепер є, ось він поїхав наверх. І я просто в шоці зараз, того що все те підвищення, яке ви перед собою бачите, зліва направо, воно мною заміноване. Там міни стоять просто через кожних пів метра, і він спокійно проїхав зараз і не взірвався. Це просто шок. Тому зараз я з РПГ відправляюсь туди наверх, куди поїхав танчик, і вже там буду приймати наступну техніку, яка буде їхати. А во, дуже прошу, не пройшло і 5 хвилин, як наступний танк ворога знову їде на позиції, і проїхав мої міни і не взірвався. Для танка 0 пошкоджень. Сподіваюся, хоча б екіпаж контузило.
Як я й думав, він просто поїхав далі. Немає сенсу його доганяти, тому просто залишимось на цій позиції. Пройшло ще 2 хвилини і чую звук ворожої БМП, яка рухається в моєму напрямку. Пострілу не буде, тому що вона занадто далеко і попасти на такій швидкості, якій вона рухається, дуже складно. Окей, тоді я вертаюся назад в напрямку замінованої мною території і знову буду там чекати ворога. Щойно пролунав звук, який мені подобається дуже сильно, а це означає, що хтось підірвався на нашій міні. І я вже бачу дим. Я дуже помало рухаюся з РПГ в руках, але вже добігаю до місця підриву і одночасно чую, що по ліву сторону працює ворожа БМП. Але зорового контакту немає, тому пострілу також немає. Ось машинка, яка вже догоріла. А ось по дорозі їде техніка, тому займаємо позицію. Є, рухається в нашому напрямку.
Ну, ви самі бачили цей екшен, який щойно стався. Є два постріли, є два попадання, але, на жаль, взагалі немає шкоди для ворожої техніки. І знову БМП пролетіло через мої міни, буквально пролетіло і не наїхало на жодну із них. Зараз я знову вертаюсь на свою стару позицію, де в мене вже є викопана СПшка. Звідси дуже зручно вицілювати ворога. І не пройшло багато часу, я чую, вже їде техніка. Ось так, цей раз міни спрацювали на відмінно. Візуально бачу, що ще залишилась одна, дві, три, і решту ще там закладені в кущах, тому є ще з чим працювати. Чекаємо далі, займаємо позицію. Ось чую по звуках, що по нижній дорозі рухається БМП, і зараз постараюсь по ній відпрацювати. Попадання немає, і на даний момент я тільки спалив свою позицію, і вона вже працює по посадці, в якій я знаходжуся. О як, добрий день, шановні. Очевидно, БМП дала собі спокій і поїхала далі, а я готуюся до пострілу, тому що чую, що наближається машина. Та йо-майо, щоб ти скис там далі по дорозі. Яка краса, яка краса. Так, я далі сиджу на своїй позиції, чую, хтось їде. РПГ на поготові. РПГ нам не знадобиться. Це був ворожий град, який їхав працювати по наших позиціях, але вже більше ніколи туди не доїде. А це вже вихід із ПЗРК по ворожій авіації.
А це вже вихід з РПГ по ворожому автомобілю. Коротше, я оглянув ту дохлу муху, в нього нічого корисного не було для мене. Була труба, але я не можу її взяти, тому що в мене ще є РПГ і один кабачок є, тобто в мене ще є два заряди. Так. Що це в нас тут за солодка парочка окупантів? А чим це мені цікаво ви їхали займатися, хлопці? М?
А постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже. Не ходить, він готовий.
Ходить.
Так, зараз викидаємо друге сміття з кабіни, щоб не смерділо. Бо може ми ще на ній десь поїдемо, якщо вона, звичайно, ще зможе їхати. Подивимося, що з собою є. Угу, одна лопата. Ну я чесно не знаю, де вони їхали з лопатою. Що вони їхали робити, я не знаю. Одним словом, я з'їздив на базу, щоб поповнити запас мін, тому що там їх ще треба доставити в декількох місцях. Тим часом у нас вже пізній вечір, скоро настане глибока ніч, але в мене є прилад нічного бачення, тому проблеми взагалі немає. Ось бачу, їде техніка ворога, але, на жаль, цей раз я не взяв з собою РПГ, тому ми зараз її просто пропустимо. Ого, а цих пасажирів я взагалі не чув і не бачив, але якимось дивом вони сюди приїхали.
Як бачите, міни працюють дуже добре, тому треба зараз ще декілька штук доставити. Одним словом, до ранку вже ні одна собака сюди не приїхала, але от зараз я бачу ворога, який рухається в мою сторону. Ти диви, який живучий, як колорадський жук. Тут нічого цікавого немає. І ще зараз цю каракатицю обшукаю. Тоже нічого корисного немає, чого він сюди приїхав? Добре, наразі поки затишшя, я ще займуся мінуванням території. Їде танчик, їде танчик! Ну, давай, мій хороший, наїдь на міну. А танчика на веранді. Оу, yes! Все, зараз скоренько на тому місці, де він проїхався, ставимо нові міни.
Яка краса, просто неймовірно. Зараз я перебіг через дорогу, де в мене на початку була викопана СПшка і вже чую, їде машина, тому готуюся до пострілу. Ой, зря ти, чоловічку, зупинявся. Це була твоя остання помилка. Ну то що, на цьому чудовому моменті я буду завершувати це відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже сильно мене мотивує робити для вас більше якісного україномовного контенту. Всім щастячка, здоров'ячка і багато років прожити. Ну, крім отих, самі знаєте кого.